Всім привіт! З вами Тетяна. Продовжуємо займатися і підтримувати своє фізичне та психічне здоров'я заради миру та перемоги на нашій українській землі. Ставимо ручки на пояс, ножки на ширині тазу і працюємо. Перекочуємося на п'яточки, піднімаємося на носочки. На п'яточки і на носочки піднімаємося. 4, 5, 6. Піднімайте вищі стопи. 7, 8, 9 і 10. Призігнули трішки коліна і перекочуємося на зовнішні края стопи і внутрішні. Справа наліво, зліва направо. Піднімайте, піднімайте ребра стопи. Дуже добре. Випрямили ножки. Правою ногою б'ємо себе по сідничці. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Друга нога. Раз, два, три, чотири. Колінко вперед не висовуєте. 6, 7, 8, 9 і 10. Поставили ножки стопи в сторону. П'яточки під плечовими суглобчиками. Присідаємо. 1. І піднімаємося. 2. Виростаємо на носочки. 3. 4. 5. Колінка йдуть в сторону. 6. 7. 8. 9 і 10. Дихання в нас вільне на протязі всієї руханки. Піднімаємо зараз праве колінко, стопа на себе і відводимо коліно в сторону і вперед. 2. Крило протилежне за колінком не їде в сторону, чітко дивиться вперед. 4, 5, 6, 7. На лівій нозі баланс. 8, 9 і 10. Ліва ножка наверх, стопа на себе. В сторону відвели. 1, 2. Чітко дивиться праве крило тазу вперед. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опустіть ножку вниз. Підніміть праве коліно наверх, візьміться лівою ручкою, праву вперед. І розвертаємося в сторону. 1, вперед, 2, вперед, 3, скручування, маківочкою тягніться наверх, 4, Спинку назад не відхиляйте. 5, 6, 7. І колінко не перехрещується з лівою ногою. 8, 9 і 10. Опустили ножку, потрясли двома ножками. Ліве колінко наверх, праву ручку взяли коліно. Ліва рука вперед. Випрямились. Розвертаємося вліво. Раз. Вперед. Два. І три. Плечки тримаєте на одному рівні. 4. 5. Підтягніть живіт. Тобто напружте нижню частинку живота. 8. І 9. І не махати рукою назад. 10. Ножки вниз, потрясли ногами. Виростаємо замочком з рук наверх. Вдих. Виросли, виросли, піднялись на носочках. В струну таку. Струна від п'яточки до маківочки. Поставили стопи разом. Зібрали долоньки разом, нахиляємося вліво. Вирівнялись вправо. Одна площина. Плече, яке вверху, не завертайте його вниз. І погляд вниз. Ще пару разів. Низ живота напружений. Легка мула банха. Тобто трішечки підтягніть наверх всередину, м'язи промежини. І тримайте їх так. Ще разочок. Вирівняли, стряхнули ручками. Поставте ножки. Такий невеличкий випад. Ліва нога впереді, права ножка назад. Повна стопа. І задня, і передня. Ручки вперед. Права рука малює таку веселку над собою, і ми в скручування пішли. І знов вернулись вперед. Чітко таз дивиться вперед. На видиху скручування. На вдиху вернулись. 4, 5. І погляд назад. 6. Таз слідкуйте. 7. Колінко заднє чітко дивиться вперед. 8. 9. І не піднімайте плечики наверх. І 10. Змінюємо: права ножка впереді, ліва нога назад. Дві руки вперед, долоньки разом. Малюємо над собою веселку. 1. Тут вдих, видих. 2.
3. Таз чітко вперед дивиться. 4. І 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Вернулись. Потоптались на місці. В кого варикозне розширення вен або є предрозположеність до того всього, ви, якщо в нас статичні положення, встали, потрясли ножками, походили на місці і продовжуєте. Ручки наші вперед. Зігніть тильну сторону долоньки на себе. І працюємо одне плече назад, інше вперед. І чергуємо. Штовхаєте руками, одною рукою стіну вперед, а іншою назад. Ви маєте гарно відчути плече, лопатку, ручки прямі. Не забувайте тримати вертикальну осанку, поставу. Ви пам'ятаєте, що у вас п'яточка, над п'яткою коліна, таз, грудна клітка і потім голова. Стряхнули ручки, стряхнули, стряхнули напругу. Можна поставити ножки на ширині тазу, ручки в намасте перед грудьми. Відкриваємо долоньки на себе, крутимо вниз, вперед і знову на себе. Зап'ясний суглобчик працює. Гарно-гарно проминайте. Вперед, до себе, вперед, знов до себе. І навпаки, вперед відкрили долоньки, внизу тильні сторони торкнулися, знов до себе. І прокручуємо. Гарно-гарно прокручуйте. Пам'ятайте, що якщо живіт розслабився, впав вниз, ви взяли і підтягнули нижню частинку живота, напружили і тримаєте. Дуже добре. Ручки в сторону, візьміть пальчики в кулачки і працюємо в ліктьовому суглобчику. 2, 3, 4, плечі опустіть вниз, 5, 6, куприк вниз направте, 7, 8, 9, в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ручки наверх. Ліва рука йде вперед, робить коло своє, а права піде назад і зробить коло. Ручки зустрінуться наверху. Ліва вперед, права назад. Коло. Ліва вперед, права назад. 2, 3. Таз не рухаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Права рука йде вперед, ліва назад. Кожна рука зробила своє коло. 2, 3. Таз коліна вперед дивляться. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Дуже добре. Тепер шийний відділ хребта. Вниз, наверх підборіддя. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Плечки опустіть вниз. 8, 9 і 10. Кулачки під підборіддя. Тиснемо підборіддям вниз. Кулачками наверх. Зусилля не 100%, не максимальне. 1, тримаємо. 2, напружили згиначі шиї. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Вдих. Акуратно забрали кулачки. Адаптували м'язову систему, нервова система. Видовжуємо зараз передню частинку шиї, тянемося підборіддям вперед і наверх. Не вертикально наверх. Витягуємо, витягуємо. Зробили вдих. Підборіддя паралельно до підлоги, замочок за потилицю. Розштовхнули ліктями уявну стіну назад. Тиснемо потилицею на долоні. 1, 2. Уявіть, що підборіддям тримаєте тенісний м'ячик. 3. На ключицях. 4, 5, 6, 7. Зусилля. 8, 9, 10. Вдих. Забрали ручки, видих. Нахиляємо голову вниз, підборіддя до яремної ямочки. Яремна ямочка знаходиться між двома ключицями по центру. Зараз не просто опустили, а ніби хочемо торкнутися підборіддям до яремної ямочки. Ми напружували розгиначі шиї, зараз ми їх видовжуємо. Плечики опустили вниз, і вони не нирнули вперед. Піднімаємо голову. Зараз вільне дихання, і ми себе хлопаємо по ребрам, не рухаючи молочну залозу. Ззаду, спереду. Прохлопуйте себе. Такий дренажний, дренажний масаж.
Туди хлопати, де дістаєте ручками. Гарно, гарно, гарно стряхнули ніби середини легені. І таким чином ми допомагаємо слизу підійти наверх. Кулачками знизу. Такі проштовхування наверх, рухи наверх. І вільно дихаєте. Ззаду, збоку, за плечами. Зробили вдих наверх. І гудіння бджоли. Брамарі. Вдих. І брамарі видих. Ще один вдих. Долоньки йдуть по центру, видих. Я дякую вам за увагу. Будемо здоровими. Всім миру та перемоги.